Привіт, мої любі дітки! На жаль, сьогодні ми з вами не зустрічаємося в садочку, а зустрічаємося біля екранів ваших телефонів чи планшетів. Тож пропоную вам сьогодні трішки попрацювати і знайти вільну хвилинку разом зі своїми батьками і зайнятися ліпленням. Але спочатку послухайте, будь ласка, невеличкий віршик. В мені мак розтирають, галушки в мене складають, річ потрібна і нехитра, називають всі макітра. А що ж це таке макітра? Дітки, макітра – це український народний посуд. Посуд, який виготовляють з глини. А виготовляють його справжні українські майстри, а саме гончарі. Отже, сьогодні ми з вами побудемо справжніми гончарами і спробуємо виготовити гарний український посуд, нагадую вам, макітра. Ось я зараз вам покажу трішки ближче до екранів. Я вже одну таку спробувала зліпити, навіть прикрасила її. Тож сьогодні ми з вами спробуємо зробити ось таку невеличку макітру. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Зараз приготуйте свої долоньки, покладіть їх на столик і виконуйте ці вправи разом зі мною. Гончарами, щоб нам стати, треба пальці розім'яти. Спочатку глину треба м'яти, потім стовпчик нам скачати, потім вигнути його, вийде миска ого-го. Сподобалась вам гра? Давайте ще раз, щоб добре розім'яти пальчики. Гончарами, щоб нам стати, треба пальці розім'яти. Спочатку глину треба м'яти, потім стовпчик нам скачати, потім вигнути його, вийде миска ого-го. Ну що ж, ручки ми з вами розім'яли ваші пальчики, а зараз час приступати до роботи. Для сьогоднішньої роботи вам знадобиться дощечка. <clears throat> Ви можете попросити матусю, нехай вам зараз підготують цей матеріал. Дощечка, шматочок пластиліну, Будь-який фломастер чи маркер. Далі нам знадобиться стека. Якщо, звичайно, у вас немає стеки, ви можете використати будь-яку паличку. Наприклад, у мене залишилась паличка з-під морозива. А також нам знадобиться для прикрашання шматочок трубочки. Якщо ж, знову ж таки, трубочки немає, ми можемо взяти звичайний сірничок. Ваші матусі нехай вам підготують все це, а коли ви підготувались, можемо розпочинати. Отже, спочатку беремо шматочок глини. Ось такий великий шматочок, дітки, нам не знадобиться. Достатньо буде його половинки. Відриваємо ось таким рухом шматочок. Ось такий шматочок у мене вийшов. Добре його розминаємо в пальчиках, не поспішаємо, щоб наш пластилін став слухняний, він повинен нагрітися, добре розім'ятися, стати слухняним, як ви, мої любі. Тож добре його розминаємо, щоб він був у нас слухняним і добре виконував ті дії, які ми з ним будемо робити. Отже, пластилінчик я розім'яла свій шматочок. Далі викладаємо на середину долоньки, іншою натискаємо і починаємо робити колові рухи, тобто утворюємо кульку. Дивіться, щоб ваша кулька вийшла з рівними краєчками, охайна, красива. Ось так довго. Щось не дуже у мене слухняний пластилін. Так, робимо кульку. Так, подивлюся, чи вже в мене вийшла. Так, ще трішки треба. І ви не поспішайте, тоді вийде у вас робота охайною, красивою. Так. Отже, ось утворилася в мене ось така кулька. Далі нам знадобиться наш фломастер чи маркер. Натискаємо фломастером на нашу кульку, утворюючи в ній такий отвір, щоб туди наша кашка чи мак помістилися. Ось такими рухами придавлюємо добре. Подивіться, як я це роблю, ближче вам показую. А далі ось таким великим пальчиком натискаємо, щоб наша макітра добре стояла на столі. Вирівнюємо краєчки. Так.
Ось така макітра в нас вийшла. Далі ми наш фломастер витягуємо. Якщо самі не зможете, нехай вам допоможуть ваші матусі. Тобто в нас вийшла ось така макітра. Але чогось в ній не вистачає. Звичайно ж, кожен український виріб справжній майстер обов'язково оснащує, тобто робить його більш привабливим та красивим. Саме для цього нам знадобляться наші ножичок, сірничок або трубочка, або ж паличка з-під морозива. Отже, беремо, наприклад, паличку і робимо такі рухи, щоб у нас утворились на краєчки ніби трикутничок. Тобто робимо, я візьму ножичок, мені буде трішки зручніше, робимо ось такі натиски. Подивіться, який в мене трикутничок вийшов. І продовжуємо оснащувати далі. Тобто утворювати трикутничок, натискаючи на наші краєчки. Подивіться, як у мене виходить. Трикутнички наші поєднані між собою. Продовжуємо, поки не дійдемо до першого нашого трикутничка. Так, продовжуємо. Так, якщо знову ж таки у вас можна знову ж таки скористатися нашим фломастером. Так, підправити наші краєчки. Ось подивіться, як у мене вийшли краєчки. Оснащені, вже оздоблені трикутничком. Тепер беремо або ж сірничок, або шматочок трубочки, коктейльної трубочки. І теж залишаємо відтискання такі на нашій макітрі. Подивіться, як я це роблю. Між трикутничком я роблю ось таку ніби крапочку. І так само продовжуємо по всій нашій, по всій стороні, по всьому нашій макітрі, так? Ось так натискаємо, повертаємо і робимо такі відбиточки. Так. Все, я вже завершила. Погляньте, я зараз вам буду повертати, а ви подивіться. Ви можете додавати будь-який малюнок за допомогою будь-яких цих предметів, які у вас є. Сірничок, чи трубочка, чи знову ж таки ножичок, чи паличка з-під морозива. Ми можемо додати, наприклад, пелюстки, і це буде вже квіточка.
Погляньте, як вийшло. Знову додам ось таких ще крапочок. Тобто прикрасити, дітки, ви можете на ваш розгляд, так як вам заманеться або як вам подобається. Пізніше ось таким посудом ви можете погратися разом зі своєю улюбленою лялькою чи ведмедиком, пригостити його смачними смаколиками. Будь ласка, шановні батьки, допоможіть діткам у виготовленні цього посуду, підготуйте для них матеріал по можливості, попрацюйте разом із ними, проведіть весело час, зніміть коротенькі відео або ж фото, фото і надішліть мені. З нетерпінням буду чекати. Чекаю вас в садочку.